Кривулька.
Я сиджу, монтую, ну як, обираю відео для монтажу відео. Все логічно поки що. Я в шоці. Я переглядаю ці старі свої відео на ютубі, фоточки, розумію, що я знову повернулась в каре. У мене знову все хорошо, тому я і повертаюсь на ютуб. Ну і насправді від нього ну нікуди не втікала, просто так виходило, що не виходило <laughs> монтувати відео і опубліковувати їх. Але от вже сижу, тикаю кнопочки, знову дуже задоволена цим процесом. Все-таки, якби мені це не подобалося, я б цим не займалася. Просто це в певному моменті буває складно, але оскільки мені це дуже подобається, то я і повертаюся. Отак от у мене агрегат
Топ машин.
з'явився, так що фігачу вам відео. Каньйон. Полетів. Чіпсики. Тут метрів п'ятнадцять, і отсюда стрибають люди. Жорстко. Оця площадка, з якої я знімала. Оце місце, з якого я пригала. Така краса. Отак от.
Робив каву. Ти показуєш так в чашку. І отак от. Отак от. Жорстко миє. Отак от. Вдихаємо. Она работает. Ой, тут.
Вас снимает скрытая не очень камера.
Не, не. Якщо на морі пісочок, то тут такі камінці. І якщо ви розумієте, як це ходити по камінцях, то ви розумієте. Масаж стоп. Ай-яй-яй-яй.
Та не в'їб.
О, потащив. Я вперше свиню в житті бачу. Крюня. І кудись попав. Аквапарк. Короче, такий самий принцип, як у всіх аквапарках, я так поняла. Такий браслетик, шапка. Так оп, закрилась. Оп, відкрилась.
Що пищиш?
Ми прийшли, ми вже покупались на оцих прекрасних горочках. Значить, моя оцінка. Мені нічого не сподобалось, <laughs> тому що воно все страшно. Я раніше любила екстрім, зараз я не люблю екстрім. Коротше, всі горки мені в обличчя водою фігачили. Я ще й не вмію під водою без закритого носа, так що мені взагалі капець. Там прикольні волнички були. Оце струя. Струмок, точніше. Там можна поплавати, але тут глибина типу максимум один і вісім, і то отут всі вісімдесят сантиметрів максимум. В принципі, це весь огляд. А, ще тут сауна є. Все, тут більше нічого дивитись. Все снимаю.
Я плачу, у меня прям слезы бегут.
Чувачела. Чудик.
Он такой, вы тупые, я уже не ведусь. Или ведется. Ведется, ведется. Почти провалился.
Офигеть.
Я дуже люблю живу музику, а особливо коли вона створює коло людей, що так само, як і я, насолоджуються моментом. Це дуже теплі і приємні емоції.
Нині в лісі кльова пилорама. Опана!
Час сімнадцять. Ксюші почався дуже сильний насморк, все не може, треба каплі. Ми пішли за каплями. Йдемо, йдемо, купили, бо у нас є аптека по двадцять чотири на сім. Типу, там можна купити, купили, йдемо обратно. А ви ж знаєте, що я дуже давно мріяла спадити конус. Так от, ми зараз йшли і побачили конус. Так от, тут є конус. Все.
Опять болить?
Приїхали в Одесу. Зараз буду огляд на квартиру робити. Огляд я збираюсь дуже коротенький, тому погнала. Це такий вхід, отут ванна, тут таке прекрасне дзеркало. Тут вообще кухня, ну, ну краса, ну краса, краса. Тут ще кавоварка є. Що? Квіти нам залишили, отак от все естетичненько виглядає. Велике-велике ліжко. Що ще треба? Ми зараз на море взагалі підемо. Обожнюю миті життя, коли дивишся навколо і розумієш, що все-таки життя варте тих старань, старань заради простого щастя. Сидіти на березі з коханою людиною і просто радіти, що ви є, що ви тут разом. Такий вийшов влог про моє життя з моїм хлопцем. Дайте знати в коментарях, як він вам. Поставте лайк, всяке таке. Мяу. Тепер смішнявки.
Йоу.
Ё-моё, какая красота. Йоу, нормально снимается.
Да.
Все.
Подпишіться, пожалуйста, подивіться відео, поставте лайк, коментар, сколько можно нагадувати. Якщо вам интересно, пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста.